Стратегічне пристосування до мінливої ситуації. Так дозвіл Україні бити по російській території західною зброєю пояснив міністр оборони Німеччини. У Берліні дозволили використовувати надану німецьку зброю для таких ударів на тлі російського наступу в Харківській області. Раніше стало відомо, а президент США Джо Байден вирішив таки дозволити Україні стріляти по російських цілях на території країни-агресорки. А понад десяток країн публічно заявили, що підтримують удари західною зброєю у межах права України на самозахист. Цей дозвіл обговорюють і на неформальній зустрічі міністрів закордонних справ у Празі. Раніше ЗМІ повідомляли, що США начебто зняли обмеження лише у прилеглих до Харківської області регіонах. В інтерв'ю спеціальній кореспонденції ТСН в Сполучених Штатах Ользі Кошеленко, директор із питань Європи в Раді нацбезпеки США Майкл Карпентер пояснив, яких саме територій насправді стосується американський дозвіл.
Це стосується лише Харківської області?
So this is for the area on the border from which Russian forces are firing into Ukraine.
Ні, це стосується ділянки на кордоні, звідки Росія веде обстріли.
Тобто це стосується також і Сумської області. Це моя батьківщина, і вони також під постійними обстрілами.
Indeed, this applies to the entire region in the north where Russian forces are firing upon Ukraine from what would otherwise be relative sanctuary, but now enabling Ukrainian forces to munitions and weapons to be able to fire back.
Звичайно, це стосується усього регіону на півночі, де російські сили обстрілюють Україну. Раніше вони могли відносно безпечно звідти обстрілювати, але тепер українські сили можуть використовувати наші боєприпаси та зброю, щоб мати можливість вести вогонь у відповідь.